1 вересня уцентріподій розпочинає роботу телеканал С-TV. Сьогодні 555-й день великого вторгнення Росії. І далі говоримо про головні новини ранку. Вночі російська армія атакувала двома ракетами «Калібр». Одну вдалося знищити силами ППО. Інша влучила у приватне підприємство на Вінниччині. Є пошкодження та травмовані, повідомили в повітряних силах та ОВА. Сили оборони просунулись на напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка Запорізької області і закріплюються на досягнутих рубежах, повідомили в Генштабі ЗСУ. За минулу добу на Донеччині від обстрілів РФ загинула людина. Ще одна отримала поранення. Троє людей травмувалися через обстріли на Запорізькій області. На Херсонщині також загинула людина, ще одна травмована. Мер Москви Собянін заявив, що ППО збила безпілотник на підльоті до Москви. Губернатор Курської області Старовойт також заявив про атаку дронами на Курчатов. Є пошкодження. А про втрати окупантів на полі бою розповідає військове телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 470 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 23 артилерійські системи росіян, 9 бойових броньованих машин, 4 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня та 33 одиниці автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 1 вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як 263 490 окупантів. Російська армія втратила 4459 танків та 8613 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5530 артилерійські системи загарбників. На 735 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 500 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога поменшило на 8009 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4421 безпілотний літальний апарат ворога та збило 1445 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 831 одиниці. Дані уточнюються.
Понад 100 снарядів щодоби. Розрахунок М777 нищить окупантів на Херсонщині. Гармаші 406-ї артилерійської бригади морської піхоти продовжують результативно знищувати ворога на південному напрямку. Боги війни працюють 24 на 7. Усі деталі розповідають в «Армія Інформ».
24 на 7 хлопці працюють майже без зупину і постійно, постійно, постійно підвоз БК і робота у хлопців.
Цілі, які зазвичай відпрацьовуються?
Та жива сила, техніка, склади БК, доти, окопи. Працюємо без зупину, я ж кажу.
Працювали достатньо багато. Із такого, що я запомнив, Д-30 було, разворотили. Що ж у нас ще? По танчику работали. Що, бліндажі, жива сила. Та і, в принципі, все, що мені приходить, то, ну, і контрбатарейна боротьба. Сейчас працюємо на 4 постріли, будемо ще продовжувати.
Так, а що знищували?
Живу силу.
Живу силу.
Особиста мотивація для мене – це ті, хто за моєю спиною. Це мої рідні, це мої знайомі. Тяжко про це казати, бо ми майже рік вже не бачили своїх. Це дуже тяжко. А ще у мене перед очима слова мого сина, коли я в перший день війни виносив його на руках з підвалу. Каже: мама, а що, війна вже закінчилась? Хлопці, таке не прощається, це на віки. Я за це життя покладу. Я буду пам'ятати до кінця життя це, і мої діти будуть пам'ятати.
Усі свої сили на перемогу направляють і воїни 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Служба зв'язків з громадськістю 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ДШВ ЗСУ оприлюднила відео, як житомирські десантники знищили склад боєприпасів та РЕБ окупантів. Палало так, наче салют до Дня Незалежності України. Далі буде, йдеться в повідомленні.
Наведені, заряджені. Гармата! Постріл!
You can see the writing on the pavement.
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to
Сильні духом, впевнені та непохитні з вірою в Бога та Україну. Кулеметний розрахунок підрозділу 138-го батальйону 115-ї бригади ТРО Житомирщини впевнено виконує бойове завдання та стримує просування противника. Як це було, дивіться далі.
Хлопці беруть дашку. Кулемет ДШК. Як він ще називається?
Даша.
Даша. О.
А ну пробуй.
Це кулемет ДШК, по-народному ще називають Дашка. Дана позиція зроблена вчора. Трошки дощик нам помішав і СПГ сусідське. Приходи були тут десь метрів 3, ось тут зразу за кущом, і отамо за деревом. То мусили трошки зміститися.
І тут.
Ну і все. Так, наша задача, коли у наших противників з'явиться бажання наступати на наші позиції, це бажання швидко відбити. Прикрити своїх побратимів. Зброя прекрасна. Сказати нічого. Тут у мене є особистий мій янгол-охоронець, мені колись сестра подарувала. Така іконка.
Ага.
Постійно ношу її з собою. Це іконка Божої Матері називається Віфліємська.
Покажіть, де ви її носите.
Напашник.
Воно пашник поклав.
І все. І все добре, вона завжди постійно зі мною.
1 вересня не лише День знань. Сьогодні день створення святкує 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького. Щоденно і натхненно бійці передають вогняні привіти окупантам, вщент випалюючи їхню живу силу і техніку та наближають нашу перемогу. Висловлюємо глибоку повагу за мужність, стійкість духом, безстрашність, за віру батьківщину та українському народові. Дякуємо за те, що вдень і вночі з честю і гідністю стоїте на захисті рідної землі, проявляючи при цьому героїзм та самопожертву. Пишаємось та чекаємо кожного вдома. Сушені овочі, фрукти та сухарики. Центр для захисту осіб, які потрапили у складні життєві обставини, спільно дитячим садочком номер 10 передали смаколики бійцям на фронт, повідомляє міська рада. Привіз смаколики директор Центру для захисту осіб, які потрапили у складні життєві обставини, Геннадій Баньковський. Чоловік каже, мають гарну сушарку на дровах, тому звернулися до містян. Житомиряни знесли яблука, груші, сливи. Долучився до справи і ДНЗ номер 10. Підприємці міста теж привезли до центру хліб та овочі. Український кінематограф продовжує розвиватися. Все більше якісних і хороших фільмів та серіалів виробляють в Україні. Та чи дивляться житомиряни український продукт, дізнавалася моя колега Марія Кравчук. За час повномасштабного вторгнення змінилися не лише ми, а й сучасний український кінематограф, який продукує історичні й патріотичні фільми, соціальні й комедійні стрічки. Також в Україні знімають документальне, короткометражне кіно і серіали, які вже встигли полюбити глядачі не лише з України, а й за кордоном. Ми вирішили запитати житомирян, чи дивляться вони українські фільми та серіали і як їх оцінюють.
В принципі, мені подобається, як зараз наш український кінематограф розвивається, навіть попри війну. Да, є певні скандали, це мінус, що, наприклад, ті ж самі, що для Горбунова виділили кошти тоді на кіно, і все-таки з одного боку, так, давайте спочатку переможемо, а з другого боку, це також наш фронт культурний, і враховуючи тисячоліття русифікації, нам потрібно наздоганяти і заміняти Все те, що так погане було в нашому і вплив. Тому, в принципі, дуже в доброму напрямку іде наш кінематограф, тому так. Будемо сподіватися, що з часом буде набагато більше якіснішого кіно, і не тільки в Україні про це будуть говорити, а й у всьому світі.
Так, але загалом також дуже класно та дуже круто, що українці проявляють себе, проявляють свою творчість. І це не лише стосується саме от сфери кіна, це стосується всього мистецтва, кіна. Українці починають проявляти себе, проявляти свій голос, і тому це круто, що дійсно навіть той же серіал «Юрик» зараз круто, що не лише українці його дивляться, і просто люди з-за кордону можуть побачити ці реалії. Навіть якщо і зараз ходять ці чутки на рахунок цього серіалу, але все одно добре, що люди це показують, вони про це говорять і не мовчать.
Як ви взагалі оцінюєте, можливо, можете сказати, стан українського телебачення? Чи розвиваються фільми, можливо, ви бачите?
Я рахую, що розвиваюся, але є ще куди рости.
Чесно говоря, я нічого не дивлюсь. Взагалі нема часу.
А ти, можливо, дивишся українське виробництво?
Тоже так ні.
А скажіть, будь ласка, чи має розвиватися українська кіноіндустрія саме?
Ну, звичайно.
А чому саме, можливо, обґрунтуйте?
Тому що це було все дуже запущене і все було, ну, не таке, як сказати, непрофесійно зроблене, може, знаєте. Було на другому плані. Більш було в Радянському Союзі зовсім все по-іншому, а наше так стояло, як при Брежнєві застой.
Марія Кравчук уцентріподій, С-ТВ.
Тим часом рятувальники продовжують діставати з водойм потопельників. Упродовж доби фахівці ДСНС дістали тіла двох загиблих, повідомляє Головне управління ДСНС області. Із початку купального сезону на водоймах Житомирщини загинуло 17 людей, серед яких, на жаль, 3 дитини. Основна причина загибелі людей на воді – це недотримання заходів безпеки на водоймах. Лише упродовж минулої доби з водойм області дістали тіла двох загиблих. Так, з місцевого кар'єра у селі Слобода-Селець Сенешівської територіальної громади водолази обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби на воді дістали тіло 16-річного юнака. Ще одного загиблого, 39-річного чоловіка, дістали знову ж водолази зі ставка села Слобідка Корнинської громади Житомирського району. Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил відпочинку на водоймах та не нехтувати власною безпекою. І закінчуємо робочий тиждень хвилиною мовчання. Далі прошу у тиші поіменно вшанувати пам'ять наших земляків, з якими область попрощалася цього тижня.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Пам'ятайте, кому ми завдячимо відносним, але спокоєм. І проживіть цей день та й взагалі кожний зі спогадами про загиблих героїв. Спокійних і гарних вам вихідних. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 2 вересня, температура максимальна вдень плюс 25, вночі плюс 16. Вологість повітря від 41 до 92%. Вітер південно-західний 1,2 метра за секунду. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів.